Труболиварний цех на заводі був найстарішим по складу обладнання, адже його він отримав в 1947 році по репараціям з Німеччини. Тож рішення брати його під своє крило товариству з обмеженою відповідальністю «Трубосталь» було не дуже вигідно. Але іншого вибору не було. Сказали, ось є труболиварний, або беріть, або його поріжуть на металобрухт. Дозволити зруйнувати один з найстаріших цехів заводу було неможливо. З'явилась ідея відродити цех.
Казалось бы, что достаточно взять в свои руки производственные мощности, и ты, так сказать, вот, всегда энергичный, всегда, так сказать, не знающий преград, сможешь все это поставить совсем в другое русло. Оказалось, все это не так. Это тяжелый каждодневный труд.
Було складно, та цех вистояв. За 10 років тут відбулась повна реконструкція. Поставили нове американське обладнання та зберегли старе німецьке, яке дозволяє виготовляти певний сортамент труб, які сучасними машинами не зробиш. Сьогодні продукція труболиту поставляється в Європу, Америку, Канаду, Південну Корею. За 10 років товариство отримало усі необхідні сертифікати якості. Зараз продукція труболиварного цеху використовується для роботи теплових станцій. Головним у виробництві є не тільки машини, але й люди. Без згуртованого колективу професіоналів неможлива ефективна робота. Тож в день ювілею кожний працівник гідний привітання.
Всех труболитейщиков поздравляю с десятилетием цеха. Особенно хочу поблагодарить ветеранов, потому что на их плечах была вынесена вся эта кухня в свое время. Всем нам долгой жизни, долгой металлургической жизни, здоровья, повышения заработной платы и самые наилучшие пожелания.
Хочу вас поздравить с десятилетием, пожелать благополучия, здоровья, счастья. Спасибо вам за труд.
Прожито 10 років. Попереду у труболиварного цеху модернізація, реконструкція та розвиток. Свою нішу на світовому ринку він вже отримав, тож ще багато років роботи забезпечено.